Всім привіт! Мене звати Женя. І в цьому відео ви побачите, як я проводжу свій студентський день. Бажаю гарного перегляду. Я вже поїла, у мене щоденничок, де я позаписувала всі плани на сьогодні. Перше це забрати годинник, фізра і бібліотека, підготовка сценки. Що ж, будемо збиратися. Перейдемо до ес пе еф. У мене он ось ось такий. Правда, він закінчується вже, треба купувати новий. Але поки що немає на то грошей. Звісно, на ес пе еф грошей нема. А щоб купити новий годинник, то гроші є. З наступного тижня куплю новий ес пе еф. То вже точно. Як треба два пальці. Мені просто так подобається текстура цього ес пе еф. Це просто мій улюблений. Так легко наноситься, як водичка. Я майже зібрана, мені залишилось тільки зав'язати хвост високий, бо все ж таки я на фізру їду. Треба, щоб волосся не заважали особо.
In these last days, before the Lord's coming, before the Lord's coming,
Забрала я годинник, вже його налаштувала, зарядила і тепер одягаю. О, а непогані. Мені подобаються, до речі.
we must be those who have great resolutions in heart. We must be those who have great resolutions in heart and great searchings of heart, who have great resolutions in heart and great searchings of heart, searchings of heart, searchings of heart. We must be absolutely consecrated to God, having one heart to love Him, seek Him, live Him, and be constituted with Him to be His expression. We must be those.
Я вже попланувала свій наступний місяць, червень, бо приближаються екзамени. У мене ось така папочка, де написано дві тисячі двадцять п'ятий рік. І тут все, але почала я насправді його, цю папку вести у травні, тобто в цьому місяці. Але то не важливо. Поки що сложу його в рюкзак, бо зараз я хочу вже позайматись. І у мене повинна бути завтра, ой, не завтра, в четвер презентація. Тобто, але то як десятихвилинна сценка. Ой, мені тут написують на планшет, а я тут з вами говорю. Відволікають мені, мене всі. Що я хотіла сказати взагалі? А, згадала. Зараз я сама просто розберусь, е, що буду говорити я в цій сценці, а потім Буду тут все якось собі переписувати, перефразовувати і читати, вчити. Якось так. Тому що шанси психології, то такі, такий ефект
Who have great resolutions in heart and great searchings of heart, who have great resolutions in heart and great searchings of heart, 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 great searchings of heart.
Тут в мене вечеря. І ще а, в мене на фоні зараз горить ноутбук, бо я вирішила пограти в Sims. Ось так я відповід... відпочиваю ввечері. Що ж, зараз вже трішки хочу поприбирати. М-м- і що ще? Ну і все. Поки що. Вирішила вибігти на закупку, купити собі продукти. А, правда, я дурна одягла легку курточку і зараз мені холодно. Дме вітер. А, сподіваюсь, коли я буду назад тягти а, вже продукти тяжкі, то я завдяки цьому зігріюсь. Всі поставлені задачі на сьогодні виконані. Поставила галочки. І зараз я вже перед сном буду писати завдання на завтра.
Я пишу максимально п'ять, але стараюсь десь так три, від трьох до п'яти завдань. А, і потім позаймаюся англійською, і вже потім буду спати. Додатково ще попишу в щоденник, просто виписати свої думки, почуття. І на цьому все. Дякую, що цей день були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!